Так, сьогодні спека. Не знаю, Фендюшка, як ти відреагуєш, моя хороша? Ай, дивіться, ти моя хороша. Ну, я хочу тебе почесати. Не знаю, як ти будеш реагувати зараз. Ой. Ну, так, так. <laughs> Ой, дивіться, що це робиться. Ой, що там шумить? Давай. Вичешем тебе. Ой, не любить вона цю процедуру, але терпить. О, пішло сипатися. Тут говорять, за шерстю треба. Та як за шерстю не дуже вичосується, а проти шерсті таки трішки вичосується. О, ну вже менше. Давай, давай, сиди тихенько. Ми вчора їздили в АТБ ввечері. Ну, купили молоденької картошки по 29 гривень з копійками. Картошка непогана. <laughs> Кажу, Віка, смачніша, чим ми з тобою на базарі купили по 35, ну, десь отам півтори неділі чи неділю назад. А вона каже, да. А це ж, каже, я туди масличка трошки поклала. А, зрозуміла. Ну, так нічого. Ну, я дуже рідко її їм, але їм. Ой, Фендюшка, сипешся ти, сипешся. І що я хочу сказати? Їдемо додому, і в нас тут отакі вулиці, отам і тут у нас. І оце, що там, по-сусідськи, це живе, це є для тих, хто в мене вже багато новеньких, може і не знають. Живуть там сім'я. І в них чорненька кішечка і сірий, який приблудився до нас. Ну, не приблудився, а став ходити, як помер мій синочок. Ходив, ходив, і я його годувала, на підвіконні там на вулиці сидів, водичку йому давала, смаколики, які є. Потім враз, навірно, місяців два-два з половиною перестав. Не ходить і все. Ну, вже і мої підписники, хто його дивився і бачив, питають, що ж сірий не ходить. Я думала, він пропав. Питала в хазяйки, вона каже, я теж не знаю, вже давно його не бачу. Ну, потім там далі сусідка каже, Алла, та він у нас постійно. Ну, думаю, слава Богу, живий. А він один раз прийшов, я його навіть не пізнала. Він такий худющий, такий замучений, думаю, та це не сірий. І чому я так подумала? Він на мене ніяк не реагував. Той сірий так він до мене біжить, і на спинку ляже, і нявчить. А це ніяк.
То я подумала, що то не він. Ну, а потім Алла сказала, що так, він живий, він каже, ви його йодом мазали вушка. Кажу, да, то я. Ну, значить, він, слава Богу. А вчора їдемо додому. Фендюш, <laughs> мені важко тебе так держати. Їдемо додому, і там біля отого будинку, там ніхто не живе, Віка каже, бабуля, сірий. Це ж аж куди пішов. Я думала, він до нас зайде, та не зайшов. Ну, слава Богу, живий. І от я не знаю, знаєте, я ну, щось вірю, щось не вірю. Чогось тоді ходив, а потім враз перестав. Чому? Ну, це, правда, гарбуз. Оце вони сюди внадились, і гарбуз ходив, і чорненька їхня теж ходила. А потім перестали і все. Ну, гарбуз ось недавно, правда, приходив. Ну, гарбуз більше до Наталі зараз йде. Фенді, я так тебе не можу вдержати. Ой, ще ж і руки болять. Ой, це ж я вся. О, та тут ти. Ну, не знаю, що це було, чому він перестав ходити. Як він ходив, так я, знаєте, думала, ну, мабуть, Сашина душа, синочка, посилає його, щоб мені не було дуже так сумно, щоб я не плакала, а я ще більше плакала. Ну, хоч розмовляла з ним, а потім враз перестав і все. Ой, Фендюша, оце я вам розповіла, це хто? Ну, багато підписалося людей, в основному україномовні. І я розповіла ситуацію, яка була в мене з котиком, чужим котиком, який <laughs> казала Оксана, хазяйка цього котика, ну ладно, пусть він буде ваш і наш. Ми його брали навіть в хату, ще дочечка була жива, а потім перестав ходити. Перестав і все. Воно, оце, дивіться, ми так <laughs> сидимо і поговорила трішки з вами. І Фенді вичухала. Ну, майже вичухала. Так, пригать ти не будеш туди. І ще жопку треба почухати. Ну, як же ж тебе почухать, щоб ти... Повернись до мене, повернись, сонечко. Ой, ти ж скільки тут? Та й тобі ж легше буде. На що тобі отого, що воно так терпе, моя хороша.
Угу. І цю чесалку були загубили. Це Віка знайшла ось днями. То я говорю, давай купимо. А вона каже, так якби ж вони продавались, я ж, каже, щось не нахожу. Ну, слава Богу, знайшли. А ти на бочок можеш отак лягти? Ні? Ну, ладно, як хоч так, <laughs> хоч якось повертається. Ой. Так, у нас дуже жарко. Писали плюс 30, ну, чи буде там 30 чи більше, тому що вітру немає, тихо і дуже жарко. Ми це тут сіли в тіньочку. От. На город не зайдеш, да, Фендюша? Дуже спека. Отак. О, яка ти в мене будеш красуня. Угу. Ой. Так що все. Ох, і красуня. Все. Ідем, я там і тебе ще трішки витрушу. І вичухаю, і витрушу. Все, витрусила, а вона від мене втекла. Додому підемо? Бо жарко, а це сховаю до слідуючого разу. От. І сама не так. Та на кофточки все равно есть. Ну, не в хаті. Ти куди пішла? Пішла в гараж уже. Ой, чудесія. Оце ж який ливень у нас був, а сьогодні треба поливати, бо вже зовсім висохло все. Так, хай тут відпочиває. А що ти на мене сердишся? І куди ти пошагала? Жарко, пішли в хату. Пішли, Фендюшка, куди ти пішла? Ходім додому. Ходім. Та потім увечері попідмітаєм, трішки сонечко спаде. Пішли? Пішли в хату. Пішли, моя красуня. Та не треба тобі, <laughs> ой, язик висолопила. Не треба тобі ті кісточки. Отак, пішли додому. Пішли? Пішли додому. Пішли. Давай на ступеньки. Отак. Давай, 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 давай. Що, лягать будеш там? А додому підемо? Пішли додому. А? О, да, пішли. Куди? Пішли додому. Все, відкриваю, пішли додому.